Ви зібрались пограти, у вас є гравці, ти взяв на себе роль майстра, але з чого тепер почати? Як від групи однодумців перейти безпосередньо до гри? Привіт! Мене звати Влад і я майстер команди «Вісник Підземелля». Сьогодні я розповім, що саме потрібно робити майстру, щоб повести гравців до пригод. Перше, в тебе повинна бути історія. Навіть дуже круті майстри починають готуватися до гри саме з того, що придумують історію. Якщо це буде коротка історія, ваншот, то вона повинна бути продумана від початку і до кінця. Такого типу пригоди проводять для того, щоб познайомитись з гравцями або побачити, наскільки усім комфортно грати у поточній команді. Але є гравці і майстри, що полюбляють просто грати у коротку історію, бо немає часу на постійні збори, можна спробувати себе у різних персонажах або просто відпочити та пограти в настолку. Використовуючи цей тип пригоди, дуже важливо зробити історію цікавою, але не забувати, що вона повинна мати закінчення і не бути більш ніж чотири години ігрового часу. Для цього можна використовувати вже готові ваншоти, які можна знайти в мережі, або придумати ідею і побудувати навколо неї оточення. Зазвичай такі пригоди складаються із зустрічі персонажів, отримання завдання, бою ближче до кінця, з невеличким цікавим поворотом сюжету. Але ти можеш змінити цю структуру, головне, щоб тобі і твоїм гравцям було фаново. В цілому ваншот повинен бути розрахований на одну зустріч, але якщо гравцям потрібно більше часу, та головне, їм цікаво, можна розбити і на декілька зустрічей. Якщо це буде довга історія, тут потрібен зовсім інший підхід. Такі кампейни використовуються, коли ви вже впевнені, що будете грати регулярно, та хочете зробити більш цікаву та наповнену історію. Як би не хотілося, підготувати маленький кампейн на три-чотири зустрічі досить проблематично і можна не втримати все в своїй голові. Тому, якщо ви обрали цей тип, підготувати можна лише план на перші дві зустрічі, а далі наповнювати історію за потреби. Тут треба розуміти, що немає поспіху. Якщо гравці чимось зацікавились, дозвольте їм грати, головне, щоб усім було весело. Для створення подібного типу вам потрібно мати план у тезах про те, якою ви хочете історію, які ключові моменти в ній і яка глобальна проблема стоїть перед гравцями. Проблематику потрібно зробити як локальну, безпосередньо для персонажів на їх поточному рівні, так і глобальну, яку вони будуть вирішувати у майбутньому. Бо для того, щоб гравці були зацікавлені у просуванні сюжетом, глобальна проблема повинна майоріти перед ними епізодично або увесь час. Для кампейнів, якщо ви боїтеся робити одразу свою історію, або у вас немає часу, або у вас немає натхнення, можете використовувати офіційні книги Ліги Пригод. Практично кожна з таких книжок має у собі всю необхідну інформацію про сюжет пригоди, неігрових персонажів та як їх відігравати, посібник для створення бойових сцен. Ви можете взяти готову історію і пограти без зайвих зусиль, якщо, правда, не враховувати, що вам потрібно прочитати цілу книгу. Але пам'ятайте, якщо вам захочеться щось додати або прибрати з цієї історії, зробіть це, бо це ваша історія, і саме вам повинно бути цікаво в неї грати. Більш детально офіційні модульні пригоди ми розберемо у наступних відео.
Друге, на початку кожної пригоди повинна бути так звана партія нуль. Дуже багато людей, які збираються пограти, ігнорують цей факт або вважають його недоцільним. Але тут я буду радикальним і скажу, що партія нуль – це найважливіша підготовка до гри. Партія нуль – це невеличка зустріч, де майстер і гравці обговорюють ігрові та неігрові моменти перед майбутньою пригодою. По-перше, важливо дізнатись про неприйнятні речі для гравців та майстра. Можливо, наприклад, з вами грає вразлива людина, що не переносить навіть розповіді про кров, або розповсюджені фобії, які потрібно оминати у історії, щоб людині було комфортно грати. Або навіть якісь конкретні побажання від учасників про те, чого не повинно бути в вашій історії. Це дуже важливо, адже кожна людина, з якою ви граєте, індивідуальна. І ви зібрались не подражнити один одного, а весело провести час. По-друге, досить важливо обговорити, який саме жанр історії вам всім до вподоби. Буде дуже ніяково, якщо гравці зібрались пограти у героїчну сагу з підземеллями та драконами, а майстер веде їм складну психологічну драму, де героями навіть не пахне. Потрібно визначитись або дійти компромісу, у яку гру ви будете грати, щоб очікування збігались з реальністю. Третє і не менш важливе – самі персонажі. Дізнайтесь про них якомога більше, звісно, не розкриваючи усі карти, щоб вони мали секрети, які розкриють вже в пригоді. Все, що вам потрібно зрозуміти, що персонажі можуть подорожувати разом, і в них не виникне проблем одразу після зустрічі. Бо ви все ще команда, яка грає разом, і персонажі повинні також бути командою, щоб рухатись вперед. І наприкінці потрібно поспілкуватись з кожним гравцем, можливо, один на один, що персонаж вміє, що він себе представляє, та про якісь механічні особливості, щоб бути на одній хвилі з гравцем. Це досить важливо, бо таким чином ви будете менше витрачати час безпосередньо під час гри, а з іншої сторони, знати, на що здатен персонаж гравця і який у нього стиль гри. Я чув дуже багато скарг в оточенні, що гравець не був готовий зіштовхнутися з расизмом або сексизмом під час гри, що гравцю не сподобалось грати, бо він хотів битися з монстрами, а майстер зробив детективний сюжет без бойових моментів. А також, що персонаж одинак і не може ніяк прив'язатися до групи. Обговоривши всі пункти, сказані раніше, ці проблеми можна вирішити ще до початку гри, щоб усім учасникам було комфортно грати, і вони отримували фан від гри, а не напружувались і скаржились на неї. Але якщо ми граємо ваншот, навіщо нам партія нуль? Адже це одноразова пригода. Саме на таких коротких пригодах виникають подібні проблеми, бо ви ще не зіграні і тільки придивляєтесь один до одного. І нехтуючи важливою комунікацією між гравцями та майстром, ви наражаєте себе на небезпеку пересваритися і більше ніколи не грати. Але саме для ваншоту достатньо дізнатись у учасників їх вподобання і речі, які неприйнятні для них особисто, а інше вже опціонально. Проте ще раз наголошую, партію нуль потрібно робити без виключення, навіть якщо ви близькі друзі і знаєте один одного все життя. Гра може розкрити вас з іншої сторони, навіть з якої ви не уявляли себе. Третє. Допоможіть вашим гравцям, якщо вони потребують допомоги у підготовці. Бувають ситуації, коли гравці дуже хочуть грати, але не можуть розібратись, як створити персонажа або заповнити аркуш по правилам. Це не означає, що вони ліниві.
Такі бувають, але досить рідко. Це означає, що вони не можуть зрозуміти, як із ідеї зробити повноцінного персонажа для гри. Якщо у вас є такі гравці, допоможіть їм розібратись що до чого. І не соромтесь, якщо ви чогось не знаєте, запитати у більш досвідчених гравців та майстрів. Це не є обов'язком майстра, але ви хочете весело провести час, а взаємодопомога – це ключ до цього. Четверте і останнє. Знайдіть місце для гри. Найбільш розповсюджене місце – це прийти до когось в гості, зазвичай до майстра, та пограти за обіднім столом. Але не у всіх є така можливість. Тут на допомогу прийдуть спеціалізовані місцеві клуби настільних ігор. Запитайте в себе в оточенні, чи є вони у вас у місті і чи є можливість там пограти. Зазвичай клуби мають виділені під ді енд ді кімнати, де можна закритись і нікому не заважати. Але якщо такого місця немає, то можна просто пограти у загальній залі. Головне – це погодити з адміністрацією, щоб ніхто нікому не заважав. А якщо ви вирішили не звертатись до клубів, але все ще немає можливості зібратись у когось вдома, є невеличкий секрет особисто від вісника підземелля, де знайти приміщення для гри. Коли ми грали наш перший кампейн, ми використовували кімнату у клубі «Нора» у Києві, а після вирішили знімати подобово квартиру саме для ігрової сесії. Це дуже крутий варіант, бо він покриває практично усі необхідні умови для гри, а ще й по ціні виходило так само, як і кімната у клубі. Головне, шукайте квартиру з великим обіднім столом і готуйтесь відповідати господарю, що воно таке, ті рольові ігри, у які ви будете грати у його квартирі. Це все, що буде потрібно майстрам, щоб від ідеї перейти безпосередньо до гри. А що ви вважаєте важливим при підготовці майстра та гравців до пригоди? Пишіть у коментарях. А якщо ви все ще боїтеся бути майстром підземелля і вважаєте, що це дуже складно, у цьому відео я розвію основні міфи про цю роль у ді енд ді. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!